Олексій Олійник, колишній головний прокурор Хмельницької області, отримав в січні двадцять п'ятого року з державного бюджету сімсот десять тисяч гривень. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу говорити епопею з прокурорами-інвалідами, з головою МСЕК Крупою і, власне, які результати. Ви пам'ятаєте, вже майже пройшло півроку з часу, як з'явилася ота інформація про е, те, що голова Хмельницької МСЕК робила фіктивні інвалідності. Голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу взяли із величезною кількістю незадекларованих грошей вдома, ну і, власне, вона обілечувала всіх. Така резонансна дуже справа, протрусила всіх. Після того з'явилася інформація Юрія Бутусова про те, що прокурори-інваліди, Юрій Бутусов заявив, що є сорок дев'ять прокурорів-інвалідів, які отримували, отримували фіктивну інвалідність з допомогою Тетяни Крупи, ну і потім додатково з державного бюджету до своєї зарплати, яка і так насправді величезна за мірками України, отримували додаткові виплати. І ось сьогодні з'явилася інформація, чи точніше вчора я її принаймні вперше зустрів, про те, що колишній голова Хмельницької обласної прокуратури, якраз той самий голова, який дуже активно співпрацював з Тетяною Крупою, що він в січні отримав сімсот десять тисяч гривень. Багато журналістів почало писати, що от це він отримав зарплату плюс пенсію, і пенсія рекордна, і нічого такого якби немає, що рекорди побито. А це не відповідає дійсності, тут я вас можу заспокоїти, Генеральна прокуратура вже надала відповідь і в своїй відповіді вказує, що, власне, колишній очільник звільнився з органів прокуратури, ну і це є його вихідна допомога, яка йому була виплачена в січні, і це ніяка не рекордна пенсія. Всі видихнули, так, ну все, слава Богу, рекордної пенсії сімсот десять тисяч гривень ми не побачили. Поки що рекордом залишається триста дев'яносто тисяч в когось там із суддів, чи то, також прокурорів. Ну, власне, це такий клас людей. Причому пенсія їм була насправді така піднята ще набагато раніше. Але давайте з усім цим всім спробуємо ретельно розібратися. Ну, от дивіться, заарештували Крупу, резонанс, з'являється інформація про те, що величезна кількість фіктивних інвалідностей, з допомогою тих інвалідностей витягуються величезні гроші, насправді, з бюджету України. Ну, тобто, в деяких областях там по тридцять відсотків прокурорів-інвалідів. І така ж ситуація не тільки в прокуратурі, а ще в багатьох органах. Щоправда, прокурори мають більший вплив, і їм, м'яко кажучи, з мсеківцями легше було домовитись. Відповідно, там концентрація може бути вища.
Що, до речі, цікаво, що, власне, цей Олексій, зараз скажу його прізвище, Олексій Олійник, цей колишній голова, він пішов працювати в головою Хмельницької прокуратури одночасно з тим, як Крупу зробили головою, і її сина зробили головою пенсійного фонду Хмельницької області. Але це все такі, знаєте, випадкові збіги обставин. Це не настільки важливо. Я хочу зачитати вам деталі, щоб нічого не пропустити, як після цього всього, після цих повідомлень, хто реагував. І так, шістнадцятого жовтня редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов опублікував матеріал, в якому вказав, що сорок дев'ять прокурорів Хмельницької області оформили інвалідність, до чого, за її словами, за його словами, можуть бути причетні Тетяна Крупа і її син Олександр Крупа. Тобто Тетяна Крупа обілечувала, а Олександр Крупа оформляв відповідні виплати через пенсійний фонд. У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності п'ятдесятьма прокурорами Хмельницької області, генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Підписав він його шістнадцятого жовтня, і це службове розслідування може тривати до двох місяців. шістнадцяте жовтня до двох місяців, тобто терміни виплили. В коментарі Суспільному прес-секретарка обласної прокуратури Марина Тисячна розповіла, перевірки прокурорів тривають не лише по нашій області, але й по всій Україні. Ну, це показник, як взялися і добиваються результату. Потім виявилося в кінці кінців, що шістдесят один прокурор Хмельниччини має інвалідність. вісімдесят відсотків з них, п'ятдесят людей, отримали інвалідність до початку повномасштабного вторгнення. Ось така цікава і дуже-дуже позитивна інформація. Розслідування мало тривати два місяці. Які результати розслідування? А результати розслідування феноменальні. З усієї кількості неповносправних прокурорів свою групу інвалідності підтвердило два. Два з шістдесяти одного. Правда? Ще три прокурори змінили групу інвалідності на меншу. І, відповідно, їм менші виплати. Але, знову ж таки, а де їхня відповідальність? Кримінальна відповідальність. А чи вони не повинні нести? Ну, це ж не вони собі виписували, а органи МСЕК виписували, правда? А органи МСЕК, що там, відкрита кримінальна справа? Далі. сорок одна особа з усіх прокурорів, кого е, спалили, так би мовити, на неправдивих інвалідностях, просто проігнорували виклик на лікарську комісію для перепідтвердження діагнозу.
Не з'явилися. І що цікаво, що оця перевірка, вона ж відбувається в рамках службового розслідування. Не в рамках відкритої кримінальної справи про те, що величезні факти корупції, завдання збитків бюджету, ті збитки можна оцінити, тому що кожна фейкова інвалідність – це додаткові сотні тисяч гривень навантаження з бюджету. Причому там це навантаження величезне, там дехто з прокурорів отримував додатково до зарплати понад сто тисяч гривень на місяць додаткової пенсії. Тут потрібно розуміти. І отут вони просто це проігнорували. І отут, знаєте, треба слідкувати за руками. А слідкувати за руками – це якраз отакі дрібні деталі. Чому? Та тому що мало бути відкрите кримінальне провадження. В рамках того кримінального провадження треба було оголосити всіх підозрюваними, чи, скажімо так, хоча б, ну, фігурантами кримінальної справи. І в рамках розслідування кримінальної справи викликати на допити. А в рамках службового розслідування, ну, зараз я прочитаю формулювання. В відписці прокурорського керівництва зазначено, розслідування, дослівно, розслідування не змогло підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей прокурорів, з жодного з шістдесяти семи прокурорів, з огляду на обмеженість засобів службового розслідування. Обмеженість засобів службового розслідування. І це дуже цікаво. Чому? Тому що з'являється резонансна інформація, треба відреагувати, генеральний прокурор виходить, б'є кулаком по столу, я даю наказ, проведеться службове розслідування. Володимир Зеленський героїчно збирає ставку, чи, е, ні, ер ен бе о він збирає, якраз стосовно фейкових інвалідностей, приймаються рішення голосно, пафосно і, і все. І результатів ніяких немає. Середньостатистична людина не розуміє, як працює система. Я знаю, як ті, хто в системі прокуратури були білими воронами, як вони отримати зарплату не можуть. Відсудити свою зарплату за незаконне звільнення. Хоча закони, конституція і так далі, все на їхньому боці. Я особисто знаю такі випадки, тому що вони не свої, вони чужі для системи. А тут свої для системи. І як голосно! І це ж насправді на весь світ. Тому що це ж був скандал надзвичайно гучний, всі медіа про це писали. І тут всі пафосно зробимо там і так далі. Зеленський збирає нараду, все, будемо очищатися і... І все. Два прокурора підтверджує, сорок один прокурор не з'являється на комісію, і всі вони продовжують працювати в органах прокуратури. І що саме цікаве, що відповідно до цього указу, так би мовити, ну, до указу Генерального прокурора про проведення цього службового розслідування, відповідальність за його проведення буде лежати на тому, хто звільнився з органів прокуратури. Як гарно! І якщо навіть починати, якщо би хтось зайнявся розпутувати цей клубок, ну то нічого би йому не вдалося в рамках існуючої системи. Тому що в рамках існуючої системи ворон ворону не виклює. Тому що в рамках існуючої системи, що прокуратура, що судді, вони можуть ігнорувати Конституцію. Зрештою, сам президент, який є гарантом виконання Конституції, гарантом додержання Конституції, її тупо ігнорує. Зокрема, розпродає Україну, розпродає нашу землю, наші надра оптом і вроздріб під час війни. Тут не важливо, чи під час війни, чи ні, просто під час війни це як поглиблюючий фактор. А вони просто тупо ігнорують, будь-що ігнорують, закони України ігнорують, прямі формулювання ігнорують. Ну, до прикладу, головний редактор медіа засобу масової інформації, зареєстрованого в США, газети «Сурма», це я про себе кажу, причому у нас все зареєстровано відповідно до американського законодавства, за висновком Оболонської прокуратури не є журналістом. Ну, ця історія буде мати своє продовження, я цим прокурорам це пообіцяв і я це обов'язково виконаю. Але тут же ж питання не в тому. Ви не, українці не хочуть розуміти, в якій прірві ми зараз знаходимося. І, ну, я не знаю, наскільки ми далеко знаходимося від дна. Дуже велика загроза зникнення українського народу. Саме українського народу, тому що треба акцент ставити на українцях, а не на Україні. Знаєте, оці всі є гасла «Все буде Україна». Яка Україна? Така, де от такі прокурори, така, де такі президенти? Така Україна, яка не захищає нічого українського, яка дерибанить, розриває на шматки все, що можна, якою керує, по суті, внутрішній ворог, олігархічна система управління. Ні, Україна без українців не має ніякого сенсу, тому акцент треба ставити на українцях. І зараз наше ключове завдання – вижити в цих вкрай складних умовах, які поглиблюються з кожним днем. Ну, а власне, ця діяльність прокурорів, їхні розслідування – це ще один яскравий показник, таке собі підтвердження того, як працює олігархічна система, внутрішній ворог українського народу. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Тільки з організованості може з'явитися рецепт виходу з теперішньої ситуації. Наші вороги організовані, а ми, а ми просто спостерігаємо. Якось так. Не всі, але в переважній більшості.
Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.